Скажемо слава Богу
Слава Йому! Алілуя!
за те, що ми на цьому місці, за це служіння, яке ми маємо перед Отцем Божим, і за Божу присутність. Для мене сьогодні це якесь служіння, воно особливе. Знаєте, так радо, якось Бог наповняє такою миром, радостю, і це живе служіння через те, що сам Господь є на цьому місці, за що йому дякуємо.
Алілуя! Амінь. Слава Господу!
Дійсно, як добре, коли Господь з нами, коли ми шукаємо лиця Його.
Алілуя, Господи!
Ісус, коли по завершенню своєї місійної праці, Він до Отця молився такою молитвою, і там були такі слова, де Він говорив, каже: «Отче, я відкрив ім'я Твоє чоловіком».
Алілуя!
Яким іменем відкрився для нас Господь? І сьогодні я так собі, знаєте, сижу і думаю, який я чудний Господь. Він для нас відкрився як Бог любові, як Бог той, який є з нами, іменем Іммануїл.
Алілуя! Парабола. Парібрасен. Алілуя!
Сьогодні хтось ісповідує ім'я Ісуса, ім'я Бога як Єгова. І я собі дивлюся, да, Бог багато має імен, і всякі времена Він відкривався для свого народу разними іменами, тим іменем, і коли яку проявляв він дію. Коли Мойсей йшов за народом виводити його із Єгипту, то він відкрився або сказав, каже, яким іменем? Дійсно, в Єгипті багато є богів, але, каже, іменем Єгова, тобто якийсь від начала сущий, який все сотворив, який є Бог над богами, владика над всім, творець всього. Це є правильно. А коли сражався Господь, він Бог Саваофом був. І ми бачимо, є Бог всемогутній, і це теж правильно. Але ми бачимо, в останні часи Він відкрився як Бог Іммануїл. І ми радіємо тому, що Він є Бог любові. І Ісус відкрив нам оце служіння Нового Завіту, служіння любові. Не букви, яка вбиває, а Духа, який оживляє. І ми бачимо дійсно, яке це чудне є служіння, служити живому Богу, поклонятися Йому в дусі і правді, відчувати Його присутність. І Він сказав, що я вас не оставлю сиротами, я прийду до вас. І добре, що ми сьогодні відчуваємо присутність, ми шукаємо Бога, шукаємо Господа і радіємо тому, що ми знайдені Ним. Коли Ісус був на землі, я собі думаю, які чудні дні були, коли Ісус сказав, багато пророків, царів мріяли по той час, коли ви бачите те, що ваші очі бачать, те, що ваші уха чують.
Блаженні ви є. Дійсно, посеред них був Бог. І сам Бог, Господь, говорив до нас, до них, провіщував. І які це були слова благодаті. Я собі читаю, так знаєте, Євангелію перечитую і восхищаюся тим, скільки людей йшло просто послухати. Написано, каже, і митарі йшли, і грішники йшли, і стісняли, не могли дойти до Ісуса. Він, бувало, таке відпливав на човні, щоб говорити до народу, піднімався на гору і говорив до народу. Я собі думаю, які ці слова благодаті були, що люди переказували одному і бігли до Ісуса, щоб почути це слово благодаті. Ми бачимо, була можливість різна в людей зустрітися з Ісусом, і кожен, я собі зауважив, кожен мав можливість використати іменно цю зустріч. Ми бачимо, сліпий сидів Вартимей біля дороги, і він почув, що йде Ісус, він кричав: «Сину Давиду, помилуй мене». Він хотів використати цю можливість, бо ось та можливість. Що ти хочеш? Хочу бачити. Побачив. Відкрились очі його, він використав цю можливість. Ми бачимо, той лежав в копальні Віфезда не рік, не два, багато років. Каже, вода возмущається, але я не маю того, хто мене опустить цю воду, щоб оздоровитись. Господь оздоровив, він пішов додому здоровий. Він використав цю можливість. Ми бачимо, були і люди інші, які мали якусь потребу. Я собі зауважив, чи всі потреби виконував Господь. Я бачу, ні, не всі. Два брати прийшло, використали свою можливість. Господи, розділи маєток, який нам остався, бо не можемо ми розділити його між собою, як належить. Каже, хто поставив мене ділити між вами маєток ваш? Господь мав ціль принести людям спасіння, дати освободження від рабства гріха, вивести полонених на свободу, дати незрячим зір. А люди приходили з такими проблемами, які самі собі, якби свої жадності вони не могли рішити. Ми бачимо, вони пішли, не отримавши відповіді від Ісуса, але могли використати оцю зустріч. Я бачу, не всім це дано було дойти навіть до Ісуса. От. І тому як важно, коли ми ставимо правильні пріоритети в своєму житті, коли йдемо до Ісуса. Часто ми так чуємо, хтось там каже нам помолитися, бо десь якісь є, ну хтось там хвороби, мають якісь проблеми. Не шукаючи Ісуса, просто отримати оздоровлення, йти далі в світ грішити, займатися своїми проблемами, в тій суєті, погибати далі. Але Ісус цього не хоче. Ісус хоче дати нам спасіння, унаслідувати життя вічне. І ми бачимо, були такі люди, сьогодні Цим він зачитував те місце, де один юноша прийшов з правильним питанням до Ісуса. Що мені зробити, щоб унаслідувати життя вічне? Що зробити? Тобто, як він бачить, думає, я закон виконую, щось мені ще, напевно, що не хватає. І дійсно він правильно зауважив, через те, що прийшов до Ісуса і дав йому Ісус відповідь. Добре ти робиш, що з юності виконуєш ці заповіді, сохранив себе в чистоті і святості, одного тобі не хватає. Бо Ісус бачив серце цього юноші, він приклеївся до цього багатства. Ми бачимо, і не міг він зробити того, що Ісус йому дав пораду. Прийшов він якби з пониклою головою, через те, що дуже багатий був. І не міг він продати це все, роздати бідним і слідувати за Ісусом. І ми бачимо, другий такий теж випадок був. Брат Стьопа читав той раз нам таке місце, де законник прийшов до Ісуса і якби спокушає його, написано таке прямо, спокушає Ісуса. Яка найбільша заповідь в законі? Ми бачимо, він знав закон, він розумів його. І питає Ісус його сам, бо бачить, що він знає закон. Каже, а як ти читаєш в законі? Яка найбільша заповідь? І він дає відповідь сам же ж на своє питання. Каже, полюби Бога свого всім розумінням своїм, всім серцем, всією душею своєю, всією крепості своєю і ближнього свого, як самого себе. Яка влучна відповідь він дав? 10 заповідь є. Я думаю, якби нас часто брат Стьопа щось питає, і кожен із нас дає дійсно такі, якби, ну, тільки відповіді, але з одного ракурсу. Хтось може дуже, дуже багато казати, розказувати, що 10 заповідей перечисляти, а цей сказав іменно в саму точку. Він якби взяв сущність всього. Дійсно, полюбити Бога, і ти будеш виконувати всі, поклонятися їм Бозі, всі закон виконувати, і ближнього свого. Ти не вкрадеш нього, не будеш лжесвідетельствувати на нього, ти будеш бажати йому так, як собі бажаєш. Добре ти сказав. І ми бачимо, якби оправдати себе, він говорить, він, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусу, а хто мій ближній? Тобто, це Бога я полюбив, я виконую закон, але от ближній, от кому мені служити? У мене якби нема таких друзів, нема таких знайомих, і якби, Господи, дай мені відповідь. І ми бачимо в кінці цієї відповіді, каже, іди і роби ти так же. І я собі, брат все почитав, я собі зауважив, як конкретно дав Господь відповідь і що сталося. Я не буду читати, ми помнимо це місце, але там було троє людей. Це був священник, це був левит і це був той який був побитий, навіть четверо, і самарянин. Всі четверо людей, вони були різні, вони не мали нічого якби близького один між собою. Вони були чужі один одному. І що Господь їх поєднує? Чим поєднує? Ми бачимо священник, який знав закон, який знав, що робити і служити мав би людям, він пішов мимо, подивився. Левіт також, він співав славу Господа, теж пройшов мимо. Але оцей самарянин, який не з Божого народу, він побачив, їхав на тому ославі і побачив цього побитого, зжалився над ним. Явив милість над ним, омив цим вином, помастив єлеєм. І ми бачимо, питання стоїть. Отже, кого із тих трьох вважаєш ти ближнього того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав, той, який змилосердився над ним. І ми бачимо, відповідь получилася. Відповідь получилася така, іди і робити так же. Тобто, не самарянин був ближній для того, хто був побитий, а той, хто побитий, зробився ближнім для самарянина. Тобто, приобретай ближніх собі, роблячи йому добро. І ми бачимо, то ж саме мав зробити юноша цей, продати свій маєток, своїм добром послужити ближньому, зробити цих людей, які чужі для тебе, ближніми для себе. Тобто ми бачимо, Ісус каже, іди і роби так же. Яка глибина простоті в цьому, але ми бачимо, наскільки якби взяти сущність тому, що говорить Господь до нас, як той закон, як він взяв оцю сущність. І ми бачимо так само, читаючи Слово Боже, написано є таке місце, де звучить воно так: вислухаємо сущність цього, тобто візьмемо із цього, що бійся Бога твого і виконуй заповіді Його.
Алілуя.
І буде нам добре, дійсно, коли ми будемо боятися Бога. Боятися Бога — це є написано начало премудрості. Любити одну, і щось я зауважив, так само чоловік має любити дружину, а дружина написано, да боїться мужа свого. Чому так? Бо це є любов за страхом, щоб не згрішити, щоб не зробити якогось неправильного поступка. Коли ми боїмося Господа, то ми думаємо перш за все, що я скажу, що я поступлю, чи ще буде угодно Богу, чи я не буду приступати Його волі своїм поступком, своїм словом. І тому це треба робити все, зважуючи, як сьогодні було показано, дивлячись через Слово Боже на те чи інші обставини в нашому житті, все його підводити під Слово Господнє, і щоб Господь дав нам відповідь.
Так.
І добре, коли ми дійсно Розуміючи це Слово Боже, поступаємо так, щоб ми дійсно догоджаємо Господу. Коли ми йдемо із цього місця, це ми називаємо служінням перед Господом Божим, але основне наше служіння, коли ми йдемо з цього місця. На цьому місці ми прославляємо Господа, на цьому місці ми радіємо, ми навчаємося, а служимо Богу ми по наших домівках, по роботах, де ми стикуємося, ми служимо ближньому, ми служимо Господу. І хай Господь нам цьому поможе, дійсно, щоб як сьогодні було зачитано, що ми були письмом всіма читаємими, пізнаваємими, що ми є діти Божі, що ми служимо живому Богу, і Господь є з нами. І дійсно, коли Господь був на землі, то було написано чутно, там є Господь.
Амінь. Слава Господу.
Так само і в нашому житті, і на цьому служінні, щоб було чутно, що є Господь. Що ми не спимо, що ми не байдужі, а ми радіємо. Ми славимо Господа. Я думаю, ті люди, які приходили, які шукали, толпилися, вони не були байдужі. Для нас, може, це слово зазвичне, ми чули багато, що написано, але кожен раз, коли ми читається, і для мене так само це місце, яке було зачитано, кожен раз я читав, але якби зауважив, бо особливо для мене воно відкрилося, хто є ближній мій, як його приобрести цього ближнього, дійсно. І так просто все, але чи дійсно ми бажаємо істини цієї, служити істиною, поклонятися Богу в дусі і правді. Хай Бог нас цьому благословить, що ми завжди відчували Божу присутність, як на цьому місці, на цьому служінні, так і завжди, коли ми спілкуємося в молитвах, завжди, коли ми йдемо в дорозі, щоб ми відчували Господа.
Алілуя.
Часто так буває в нашому житті, коли ми щось правуємося, коли ми щось доказуємо, коли є якісь іскушення, ми можемо повишати голос чи щось говорити. Але який наш має бути характер? Ісус каже, навчіться від мене, я кроткий і смирений, і лагідний серцем. І так само ми повинні бути. Хай пізнають всі люди нашу кроткість і смиренність, написано, тоді буде Господь близько. Тоді Він буде з нами, тоді Він буде рішати ці проблеми. Багато проблем є і матеріальних. Ми бачимо, ці брати прийшли рішити матеріальну проблему. Але ми бачимо, має бути правильний підхід. Я не кажу того, щоб не молитися, щоб не прийшли з Ісусом з і матеріальними проблемами. Написано, перш за все шукайте Царства Божого і правди Його, а все остальне додасться. Ми бачимо, є пріоритети. Коли ми знайшли Господа, ми знайшли правильно, якби стали правильне положення перед Богом, то ці проблеми будуть рішатися, бо Отець Небесний знає, чого ми маємо потребу, і все нам це дасть.
Амінь. Слава Господу.
Перш нашого прохання, написано, нашої молитви, Він вже знає наші проблеми, і Він почує нас. Це дай амінь. Це Його обітниці.
Але Він іспитує порой наші серця, іспитує, до чого ми прив'язані, що в нас є важливіше. Це все Господь перевіряє, іспитує і показує нам наші недостатки, як цьому юноші. Він казав його проблему, його недостатки, але чи він міг поправити цей свій стан? Це питання за нами. І хай Господь дійсно дасть нам цю силу, що ми, почувши Слово Боже, поправляли свій світильник, свій стан духовний і слідували за Ісусом. Йому ж буде слава повіки. Амінь.
Амінь.